Благодать вам від семи духів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми з вами розглянемо тему доволі цікаву, в той же час складну для нашого розуміння. Це тема про сім духів. Коли ми відкриваємо Святе Письмо, книгу Об'явлення, ми знаходимо там роль і статус Бога Отця. Ну, тут все зрозуміло, є не, роль і статус є незаперечними. Біблія розкриває, що той, хто був, хто є і хто гряде, зрозумілою мовою. Інколи вона не зрозуміла, але тут якби не посперечайся, існування Бога є незаперечним фактом, і тут все просто. Роль і природа Ісуса Христа тут уже по-іншому. Роль зрозуміла, тому що Він був на землі, був як і людина. Природа трохи складніше нам зрозуміти, тому що Бог є Бог, а ось природа Ісуса Христа, який був на землі, тут уже задається питання, наскільки Він людина, наскільки Бог. Ну, це, це ми будемо розглядати, можливо, пізніше. В той же час, коли ми говоримо про Сина, ми говоримо про його рівність, однородженість з Отцем і в той же самий час нероздільність, тому що він є в певній мірі віддзеркалення самого Отця на землі. Хто бачив мене, той бачив Отця. Так сказав Ісус Христос, так записано в Святому Письмі, і тому ми так розуміємо. Стосовно Духа, тут уже багато питань. Занадто багато, по одній простій причині, що є логічні питання, які варто було б задати, а є нелогічні, які просто зайві. Справа в тому, що єдність Божественної Трійці і особливо божественність е- Сина в Апокаліпсисі є непохитними. Вислови про особливий характер Духа, хоч не настільки переконливі, але все ж таки вони залишаються е, вартими для нашого розгляду і заставляють замислитися. Варто зазначити, по-перше, ми сприймаємо Духа Святого у світлі Ісуса Христа. Тобто ми дивимося на Ісуса Христа, ми кажемо, що Він, ну, грубо говоря, другий Бог, а ось Дух Святий третій Бог. Так якби, но це не вірний вислів. Оскільки Ісус Христос людина, значить і Дух Святий має також підпадати під критерії людини. І коли ми задаємо питання про особистість Духа Святого, наскільки Він особистість, то ми задаємо питання, наскільки Він людина. І тут важливо пам'ятати, Бог створив нас по Його образу, а не ми створені, а не Він створений по-нашому. І тому ми часто путаємося. Ось тут в мене картинка є.
В правому вуглі, вона якби відображає наше бачення. Тобто ми можемо бачити квадрат або круг, а насправді це є циліндр. І це важливо зрозуміти, що не все те, що ми бачимо, являється реальністю або повною істиною. Це лише якась правда, частина якоїсь правди. Тому ми образ Божий, а не Він наш. Тому ми похожі на Бога, на Духа, а не наоборот. Якби ми сприймали Духа Святого у світлі, так як ми сприймаємо Бога Отця, зайві питання би зникли. По-перше, історія говорить слідуюче. Бог Отець з'являється в Старому Заповіті з самого початку, і все зрозуміло. Ісус е, якби з'являється під час Старого Заповіту, не так яскраво, можливо, на наш погляд, хоча також він відображається в повній мірі. В повній особистості або окрема особистість він з'являється вже в земному житті дві тисячі років назад, коли прийшов сюди як Месія, як Спаситель. А Дух Святий лише після Вознесіння Ісуса Христа, і то як свідчення про Нього, а не свідчення Його самого. Принаймні ось Іоанна двадцятому розділі, двадцять перший двадцять другий вірш сказано: «Тоді знову сказав їм Ісус: Мир вам! Як Отець послав мене, так і я посилаю вас». Сказавши це, він сказав, дунув і говорить до них: прийміть Духа Святого. Або Дії апостолів один, вісім. Тож ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Ми бачимо, що Дух Святий приходить уже після Вознесіння Ісуса Христа. Христос не в повній мірі, як нам здається, розкрив його роль і статус. Тому заслуг, скажімо так, заслуг перед нами в ньому, в нього якби ніяких немає. Тому ми його якби не зустрічаємо в четвертому, п'ятому розділі книги Об'явлення, де, де відбувається коронація Отця і Сина, і в нас виникають питання. Але по суті, е, він виступає як Отець. В багатьох інших е, подіях після Вознесіння Ісуса Христа він виконує роль самого Ісуса Христа, і тому він якби не є особистістю, як ми хотіли би розуміти. І ось коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, перший раз і, е, доказ зустрічається в посланні до семи церков, там ми зустрічаємо в другому і третьому розділі сім раз сказано: хто має вухо, хай слухає, що Дух Святий промовляє церквам. Це не просто Така абревіатура або вислів. І ось тут якраз е, перегукується сім духів, і сім раз е, дух говорить сімом різним церквам. А Святе Письмо завжди асоціює мову з людиною, тому що мова існує серед людей, серед тварин також е, є якесь спілкування, спілкування, але спілкування завдяки мові існує серед людей. Тому, коли Святе Письмо звертає е, увагу на це, вона, воно якби наголошує, що тут говориться про певну індивідуальність, особистість, яка не просто спілкується, але й розмовляє. Євреям третій розділ, сьомий вірш сказано: «Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його почуєте, не жорсточіть сердець ваших». Або Єфесянам чотири тридцять: «Не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані в день викупу». Амінь.